Доброго дня, мене звати Ольга Сидорчук, я партнерка юридичної компанії Altelaw&Sempra.
Мене звати Ольга Савченко, я старша партнерка тієї ж компанії.
Сьогодні ми отримали знакову для нас винагороду на премії IBUILD, і, власне, ця винагорода нам була вручена за якісний правовий супровід будівельних та енергетичних проєктів протягом 2025 року. І, власне, ця винагорода для нас – це показник нашої клопіткої щоденної роботи і, власне, визнання від наших клієнтів. Тому ця винагорода і від наших клієнтів, і для наших клієнтів як показник того, що ми якісно робимо свою роботу.
2025 рік був непростим, як і три попередні роки в Україні, але в той же час для нас особисто він став знаковим через те, що ми пройшли процес об'єднання. І, власне, коли раніше це було тільки Altelaw, яке займалося енергетикою, зараз це Altelaw&Sempra, яке займається енергетикою і будівельними проектами. Ми дуже пишаємося нагородою в сфері будівництва. Дуже давно разом працюємо і знаємо, що справді практика будівництва дуже сильна в нашій компанії, і юристи цієї практики на чолі з Ольгою можуть вирішити будь-яку ситуацію, позбавити вас будь-яких складнощів в сфері реалізації будівельного проекту.
Ну, власне, в 2026 році ми плануємо в подальшому посилювати і поглиблювати свою експертизу в сфері юридичного супроводу будівельних і енергетичних проєктів. І на 2026 рік ми бажаємо, звичайно, нашій країні перемоги, пошвидшої відбудови, а ми будемо цьому сприяти, як тільки зможемо.
З Новим роком!
З Новим роком!